Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що, як бачите, погода не дає нам можливості знімати якісний контент. Броньовичок мовчить, відпочиває, вся техніка більш-менш похована, захована, порозпихана, тому що в нас <clears throat> прийшла раненько зима і можливості щось знімати, працювати практично немає. Сьогодні хотів з вами поговорити, ну, зняти відео більш таке філософське, можна сказати, на тему, який же ж об'єм техніки і навісного обладнання, пакет техніки і навісного обладнання потрібен міні-фермеру, ну, в районі 5 гектарів, який обробляє 5 гектарів. Тому що в нас, <clears throat> на жаль, на сьогоднішній день всі взяли за правило, що чим більше землі, тим краще виходить, тим буде більший прибуток і так далі. Але я вважаю і пояснюю людям, тим людям, яких немає можливості взяти дуже багато гектарів, там десятками гектарів, що можна, маючи 1-2 гектара, виходити приблизно в X10. Тобто, в залежності від посіяної, посадженої культури, можна отримувати в 10 разів більше, ніж фермер отримує із того самого гектара, наприклад, кукурузи чи соняшника. Ну, це, звичайно, на практиці мною не доведено, але в теорії, я думаю, да. Якщо садити часничок чи молоду картошку, щось приблизно так і буде. На одному гектарі можна взяти прибуток, що фермер бере на 10 гектарах кукурузи або соняшника. Ну, це, звичайно, спірне питання, і це моя суб'єктивна точка зору, але ця точка зору має право існувати. Значить, перед тим, як підемо по моєму обладнанню, я на своєму прикладі покажу, що в мене є, чого не вистачає, що б хотів і в чому багато запитань, дилем і тупікових, скажімо так, моментів. Значить, <clears throat> справа в тому, що... Що це я з думки випав? Щас. Справа в тому, що навісне обладнання, воно повинно, ну, тобто техніка і навісне обладнання повинно робити повен цикл вирощування вашої культури. Тоді буде, звичайно, і прибуток. Ну, ще, звичайно, тут успішна реалізація цього всього повинна бути. Але до чого я хилю? Значить, справа в тому, що я можу зробити повен цикл від посадки до виборки тільки по картоплярству. Займаючись картоплярством, я нікого не наймаю, у мене повністю своя техніка і навісне обладнання від оранки до самої виборки. Розумієте? Якщо ми беремо там, наприклад, ось, до речі, Нона стоїть сівалочка. Якщо ми беремо з вами ранні зернові, так, які я сію, хоча вони вже, скажімо так, років 4-5, напевно, ціна 5 гривень за кілограм. Ну, я про озиму пшеницю маю на увазі.
Ранні озимі. 5 гривень вона не змінюється вже років 4-5. Ця ціна і прибуток, скажімо так, і рентабельність вирощування даної культури, вона з кожним роком все падає, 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 стає нерентабельною. Але ж завдяки для того, щоб була сівозміна, ми, звичайно, сіємо її. Ось нона. У мене, в принципі, по зернових, що я теж усе роблю, але не вистачає, звичайно, в кінці збирання. Збирання зернових, воно обходиться в копієчку, тим більше ми виходимо з того, що в районі декількох гектарів ніхто не хоче по скидці молотити, так як 100 гектарів, і приїде тоді, коли він буде вільний або взагалі не приїде. Стикаємося з таким. А якщо молотити, скажімо так, частники, ті, що молотять по городах, вони будуть молотити по 60-65 гривень. Це по аналізу цього року, 2023. Тобто тут, звичайно, бюджет дуже пожирає. Значить, зараз відволічуся трошки, чим я займаюся. Ось на сьогоднішній день працюю під навіщиком. Складаю прицеп самоскид. Хто дивиться, слідкує за каналом, бачили, я показував цю раму, мені підогнали на ресорах. Я її тепер хочу, скажімо так, облагородити і вже зварив зверху швелерів рамку. Буде це підйомна платформа сама. Буду ставити там гідроциліндр, ну це ще, як кажемо, в процесі це все йде. Але доволі непогано, в принципі, виходить. Ну, так, якби думаю, вже тут аваріємо підрамники, виходить, чи як воно називається все правильно. Потихеньку. Ну, такий прицепчик, я думаю, буде нормальний. Це одний із тих моментів, прицеп самосвал. Самосвал наголошуюсь, тому що в мене там прицепів багато, я піду вам покажу. Є дуже важливим прицепним обладнанням у господарстві через те, що полегшує працю. Чи згружати вручну будь-що, чи перевернути і так. Це, скажімо так, для зручності роботи буде. Так, ідемо, значить, по навісному обладнанню. Що потрібно? Значить, уявно беремо 5 гектарів у фермера, потрібно трактор. Ось мій трактор на 24 кінських сили. Хто слідкує за каналом, бачив, огляд теж є на його. Саморобний двигун Ча-4, коробка ГАЗ-51, мост газоновський, колеса, шини ЗІЛ-131 і так далі. Хто хоче більш детально подивитися, можете зайти. Він там в мене в роботі, як заводиться, свічки накала, оце все є. Значить, трактор повинен бути обов'язково. Взагалі, в ідеалі, я думаю, що потрібно два трактори мати, але ж ми виходимо з бюджету, який не завжди в усіх є великим. Обов'язково потрібно мати, ну, звичайно, що один трактор обов'язково. Другий трактор мені теж потрібен, але я думаю, що Ну, я виходжу з ситуації так, я беру у Сані, у друга, трактор МТЗ-80 для важких робіт, тобто оранка, дисковка. Оце для цього потрібен другий трактор для важких робіт. А цей у мене використовується для просапних. Для просапних. Друге, номер два, це, звичайно, плуг. Ось він накритий, я вчора його промазав і накрив, не буду розкривати, теж на каналі є. У мене плуг тут саморобний однокорпусний, 1,35. Малиш пупиш. Чи малиш крепиш, не пам'ятаю, то 2,35, мабуть, малиш крепиш. Значить, є на каналі, можете подивитися. Орю я їм дуже мало, але він потрібен обов'язково для фермера. Це друга, скажімо, річ для того, щоб починати фермерство. Потім йдемо далі. Культиватор для догляду за посівами, там передпосівна підготовка, неправильно сказав. Потрібен культиватор. Теж накрив, у мене він трьохрядний, S-образочні лапки. Ну там теж огляд є. Це теж незамінна річ. Ну, в принципі, без нього ніяк не вийде при вирощуванні, ну, будь-якої культури, будь-якого там овоча. Він потрібен. Йдемо далі. Значить, це не обов'язково, але знову ж повернемося до того, для зручності. Зробив я таку бочечку, теж все на каналі описано. Це в мене зерновоз гравітаційний. Ну, хотів би я так його, скажімо, по задумці американських фермерів, що не треба ніякої гідравліки, гравітація, тільки закони фізики. Під кутом спливає зерно ось сюди у заслоночку. Теж детальний огляд даного апарата прицепного обладнання є. Значить, ця приспособа. Сюди ставляються, воно не видно тут. Да, вон там окучники, розпашники. Це за догляду у переважній більшості за картошкою. Да і лапу сюди ставимо, щоб викопувати картошку. Теж іде сюди, значить, приставочка. Це для того, щоб, скажімо так, обробляти картошку, доглядати за посадженою картошкою. Це рум не мій, це у мене зберігають рум на тону, <laughs> купили, але він, в принципі, дуже рідко затребуваний через те, що добрива б'ють по кошельку. Серйозно, новенький рум на тону, хай стоїть, відпочиває. Прицеп. Це в мене не самосвальний, хоча дуже міцний, 2,20 на 3. Такий масивний, да, навіть для мого броньовичка він трошки важковатий. Я в основному тим маленьким, що зараз прицеплений до нього. Такий, знаєте, вороткий, легенький, він як помічничок, низенький. Цей прицеп в мене, звичайно, масивний. Тут таке понаварюване. Ми купляли його разом із трактором, але виручає теж, тому що в нього запас мощності, як молотиш, то влазить близько 3 тонн, якщо з верхом десь 2800. Так, ідемо далі. Отуди не піду, бо ноги намочу. Бочка. Трьохкубова бочка не обов'язково повинна бути. У мене вона використовується здебільшого для полива. Підключаю до капельної ленти.
Покрасив, резина там хороша. Нормально вона все тримає. Значить, по тому, що обов'язково потрібно мати. Трактор, звичайно, плуг, культиватор, я вважаю, прицеп, бажано самосвал. Отам я показував, сівалочка Нона у мене стоїть. Теж якби незамінимий. Ще чого в мене не вистачає. Щас ще ми підемо на другий двір, я вам покажу, у мене там стоїть сажалка польська і метелик теж польський. Той, що вибирає безпосередньо картоплю. Немає у мене дисків по факту. Так? Ну, дископлуг, хто говорить, дискова борона є, отак її називають. Ну, всі зрозуміли, хто розуміє, той зрозумів. Немає дисків у мене і немає опирскувача. Це все я беру у Сані, не по найму, а по взаємовиручці, скажімо так, ми приятелюємо, тому тут питань немає. Воно теж повинно потрібно, ну, бути у господарстві, але ж це залежить від того, що ви плануєте садити, вирощувати, сіяти і так далі, і так далі. Тому що якщо тут зерновими займатися, то потрібно, звичайно, в кінцевому результаті потрібно мати комбайн, тому що та сума молотіння, вона з'їдає весь прибуток. Можливо, ціни нема правильної на зернові, як я говорив, що вже 4-5 років стоїть така ціна. А можливо, просто ми не можемо, ну як, потрібно купувати комбайн, а потім, виходячи з того, що ми говоримо про 5 гектарів, це, я думаю, не рентабельно, тому що зараз купити комбайн десь тисяч 10 доларів потрібно, я кажу про маленькі, там Масеї Фергюсони чи Вольваки. Коли він відіб'ється на своєму молотінні, взагалі немає перспективи і рентабельності його брати. А якщо говорити про найм, то теж воно з'їдає велику частину, і отей маленький фермер тоді заходить у тупікову ситуацію, в тупіковий, ну да, в тупікову ситуацію, постає питання, навіщо тоді взагалі займатися і так далі. Але це все-таки зайві думки, про їх не потрібно думати, потрібно брати і робити. Значить, я думаю, що просто потрібно шукати ту культуру, яка може бути конкурентною і давати прибуток на малих об'ємах. Так що не потрібно 100 гектарів для успішного фермерування. Можна мати навіть декілька гектарів, і все буде добре. Так, ідемо. Оце ж цей маленький прицепчик у мене є. Такий по-бистрому зроблений, але в принципі тут борти розкладаються, витягується все на цьому повністю, можна платформу, можна наростити борти, зменшити борти і так далі. Так, плуг я вже сказав, заховав. Є в мене отам ЛуАЗ, волинка. Вона використовується дуже мало, напевно, два рази на рік я її заводжу. Якщо заводжу.
Отакий апарат. Справа в тому, що він по бензину невигідний, взагалі краще трактором кататися, ніж заводити волинку і палити бензин. 15 літрів на 100 кілометрів, десь, я думаю, так вона береться, якщо їздити по селу, там третя, четверта передача рідко. Але ми не про це. Зараз підемо на другий двір. Що я ще хотів сказати, поки не забувся. Для зручності і для того, щоб успішно фермерувати, потрібні навіси, ангари, склади. Ну, я маю на увазі, виходячи з можливостей вашого господарства. Тому що для комфортної роботи, отак як, наприклад, сьогодні беремо, йде дощ. У мене, в принципі, всі навіси, їх то багато, але вони, ну так, без зайвого капіталовкладення будувалися, то десь течуть, десь уже просідають, їми треба постійно займатися. Я вже стикнувся літом 2023 року, коли я привіз урожаю багато, тому що зернових сіяв 2,5 гектара, більше стиків не буду багато. То складав, то накидав і клейонки на отой навіс і так далі. Ну, одним словом, потрібно, щоб був хороший навіс, де можна буде певний час зберігати. Я не кажу, що там на зиму ложити. Певний час зберігати свою продукцію і не переживати за те, що вона затече, помокріє або щось з нею трапиться. Ну і для ремонту техніки хоча б таке, щоб заїжджав трактор, щоб можна було його поробити, а ще бажано взагалі, щоб воно закривалося щільно, ще якась буржуєчка стояла. Тоді взагалі буде класно. Тому що, ну і оце, ви розумієте, в чому сама більша дилема фермерства, в тому, що кожен рік щось треба робити, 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 додати, докуповувати, вкладуватися. І це без конця, без краю. Ну ось отут у мене такий самий більший навіс сюди. Ось зараз полізу сніг скидати. Сюди стає броньовичок, просто ще не заганяли його на зиму. Йому тут веселіше, поки стоїть оцей прицепчик, який я мудрую. Так, що, піду, я вам зараз покажу ще два навісних обладнання, там сажалочка польська і метелик польський. І потім з вами зробимо якби висновок. Так, друзі, знаходимося ми під іншим навісом. Це мені дачники тут віддали в користування своє господарство, вже роками не приїжджають. Тому я тут наглядаю, ну і користуюся, тут і земелька хороша, городи два і так далі. Ну, це звичайна всім знайома польська картоплесажалка із баком для добрив. До речі, отут він від агресивності добрив витруг був капітально, висіваючи цей апарат самого добрива, то вварювали там, переварювали. Добриво, звісно, агресивно, з'їдає метал на очах. Ну, тут, я думаю, розказувати нічого. Хто знає, той знає. Хто не знає, тому, напевно, не потрібно. Двохрядково, два рядочки, класна штука дуже. Садить, я не знаю, ну за день гектарів два можна посадити. Я стільки не сажу, але можливості є. Ну і легенда. Метелик, не знаю, у нас його називають метелик, в кого як, в кого що по-іншому. Польська кінна картоплекопачка, однорядкова. В цьому році ми її практично не використовували, вибрали все лапою, тому що я займаюся ранньою картоплею, рів'єру сажу, і тому від метелика вона дуже б'ється. Зробили такий, получається, він кладеться, він тут на цепку, знімається цеп і воно висить отак, щоб картопля далеко не летіла. Вона б'ється об це і впадає у рядочок. Але вибираємо її пізню картошку, ту, що в кінці серпня, вересня. Так що такі речі були у поляків вже, напевно, в довоєнний період ще до Другої світової, а ми радуємося у 2023 році цим <laughs> речам. У Сані, до речі, що ми разом займаємося, бізнесуємо, так би мовити, є КТН двохрядкова, то він мені теж буває трусить. Вона зручніша набагато і прогресивніша. Так. Так, ну що, сів у броньовичок, тут затишно. Батько поставив другі двері вже, вони у нас зняті постійно були. Так, нормальненько тут. Хто хоче подивитися огляд на нього, у мене на каналі є. Переходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Ну і висновок сьогодні, скажімо так, філософський, бо багато набалакав. Займатися фермерством можна, якщо до цього лежить душа. Якщо не лежить і у вас мало землі, то <laughs> краще не займайтеся. Значить, справа в тому, що перше, що я виніс собі за невеликий період, десь років 7 я займаюся. Ну, фермерством це важко, звичайно, назвати, як би це було не смішно, тому що починав я з городів, з малих об'ємів. Ну і скажімо так, що в мене років 7 досвіду, якого не якого, але є. Вважаю, що потрібно оптимізовувати свої посіви, ну, тобто свою землю, вираховувати, що вам краще, що прибутковіше і що вам дозволяє, наприклад, ваше обладнання, трактор і ваше обладнання. Це, звичайно, виходячи з цих речей, потрібно вже тоді далі відштовхуватися, що ви будете робити. Тому що всяке може бути. Можливо, у когось там нива є. Звичайно, це рідко, ну я в сфері фантастики це щось кажу, але всяке може бути щось після колгоспів. Тоді там, можливо, рентабельність і зернових є, чи якась база була, батько там, наприклад, займався, чи ще хтось займався. Ну, одним словом, Це залежить від того, які у вас вже є навісне і прицепне, і техніка. Якщо все купляти, то я, напевно, зараз не скажу, що це рентабельно взагалі, маючи декілька гектарів, купляти трактор, купляти все навісне. Це досить ризикована справа. Розумієте, тут не можу нічого сказати. Важко. Останні роки дуже важко. Хоча, ну як важко? Якщо ви садите 2, 3, 5 гектарів, ви мільйони не вложуєте тоді. Якщо у вас є своя техніка, ви просто вложуєте свою працю, і інколи результат може вас не порадувати у вигляді прибутку. Але і, скажімо так, ризиків і втрат тут небагато. Якщо щось і не піде, завжди, працюючи на своїй техніці, ви свої гроші завжди вернете. Тобто, що я вам можу сказати з плюсів? У ноль ви завжди <laughs> вийдете. Це мало випадків, що коли там десь сильно прогораєш. На таких об'ємах, про які ми говоримо з вами, сильно не прогориш. Просто наробишся хорошенько, ну так спатиметься ж ловко, якщо добре попрацювати. Потім, що я ще хотів сказати. Якщо, наприклад, займатися картоплярством, то в мене все навісне обладнання є. Тут, звичайно, плюс. Ціни на картошку, ви знаєте, що немає. Якщо здавати в нас в Чернігівській області, то це 4 гривні, 3,50 у цьому році було. Приїжджають машини, грузяться такою ціною. Смисл тоді своїм навісним від А до Я все садити, робити, перебирати, ото там, хто розуміє, той розуміє, теж немає, і по 3,50 здавати. Правильно, потрібна, відповідно, правильна і вигідна реалізація цього всього своєї продукції. Ну, якщо ви пшеницю по 5 гривень дорогше не продасте, так ви її нігде, хоч і в іншу область, хоч і в Київ поїдьте попугаєм, продавайте її. Вона більше 5 гривень продаватися не буде. Розумієте? Так що є ще таке поняття, як перелив капіталу. І отут треба, як кажуть, спіймати тему, що в наступному році буде актуальне і буде в ціні. А враховуючи події останніх років, це ще набагато важче щось, скажімо так, передбачити по культурі, що сіяти, що не сіяти, що садити, що не садити, і що буде коштувати гроші, а що буде коштувати копійки. Оце в таких ми зараз, скажімо так, в такому становищі, але нічого страшного, ми працюємо. Друзі, надіюсь, моє відео було корисне. Я навіть сам не знаю, щось багато інформації я наговорив, а толк від неї чи буде, чи ні, не знаю. Але знаю одне, що мені треба отуди полізти на драбинку і скидати сніг, поки мій навіс найвищий, в який заїжджає оцей наш броньовичок, <laughs> не провалився, щоб хоч його заховати. Бо йде дощ, накопичується там вага величезна, треба лізти попідчищати трошки. Так що, друзі, дякую за перегляд. Надіюсь, відео було, ну, можливо, не настільки цікаве, але інформативне.
Але, що можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Все буде Україна!